Брати і сестри, я хочу сьогодні запропонувати всім нам поміркувати над однією біблійною історією. Я думаю, ті, хто читають Біблію, вони її знають, чули, читали, в наших зібраннях проповідувалося. Я знаю, що цю історію дуже люблять діти. Я своїм дітям частенько її розповідаю, розповідав, коли були меншими. Записана вона в другій книзі царів, або четверта, якщо у когось російський переклад, то це четверта царств, п'ятий розділ. Хто мені нагадає, про кого тут описується? Хто пам'ятає по пам'яті? Про Неємана, абсолютно вірно. Я трошки буду розповідати, трошки буду читати, але в цілому, друзі, не сама ця історія сьогодні для мене є основним, про що хотілося б поговорити, а в цій історії мені хотілося б побачити одну проблему, визначити її і зробити проєкцію на наш час, тому що мені здається, що інколи ми зустрічаємося з подібною проблемою, яка освітлюється і в даному тексті, в даній історії. А історія наступна. Починаємо читати 5 розділ з першого вірша. А Неєман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважаний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був цей муж дуже хоробрий, але прокажений. Друзі, ми вже колись з вами про це міркували, говорили. Отже, ми уявляємо кремезного, статного чоловіка, який за плечима мав великий бойовий досвід. Ви знаєте, таких людей помітно. Нещодавно мені довелося бути, ще з молоддю нашою, ми були в одному місці, проводили зібрання, і ще перед зібранням, перед благовістям я помітив одного чоловіка, який такий ходив, спостерігав за всім. От, а потім ми познайомилися, виявилося, що він, вояк, який за плечима має там 40 років військового стажу і так далі, велике звання. І от я приблизно таким уявляю собі цього Неємана. Кремезний, широкоплечий, можливо, із шрамами на тілі, з орденами на грудях, сміливий і безстрашний. Він мав величезний авторитет.
Бо через нього Господь дав перемогу Сирії. Сирія на той час вийшла на найвищий рівень. Це була наймогутніша держава того часу. Перед сиріянами тоді тремтіли всі оточуючі народи. І в цьому всьому була неабияка заслуга саме Неємана. Але далі написано: і був цей муж дуже хоробрий, але прокажений. Ймовірно, під час одного з бойових походів він заразився цією хворобою, лепрою. І коли це стало відомо, то звісно, що всі його регалії, всі його заслуги, всі його статки, все це втратило свою ціну в його очах. Чому? Тому що він розумів, він приречений повільно помирати. Притому помирати, мученицьки, через великі страждання. Якщо хтось не знає, що це за хвороба, почитайте книгу Йова, там Йов описує, що переживає людина, яка хворіє на цю хворобу. Але далі цікава річ. У його домі серед його прислуги була одна маленька дівчинка. Я не знаю, можливо, така, як ці дівчатка, можливо, трошки старша. І ось ця дівчинка, коли побачила свою господиню заплакану, коли побачила, що багато лікарів різних приходить, їхній дім наповнювався ароматами різних бальзамів, різних ліків і так далі, і дізналася про те, що причина цьому полягає в хворобі хазяїна, то вона сказала своїй господині, вона каже: якби мій пан пішов у ту землю, з якої мене взяли, там є пророк Божий, який би помолився, і Бог зняв би проказу з пана мого. Цікаво, але ці люди дослухалися до слів дівчинки. Можливо, це була остання соломинка, за яку вони могли ухопитися, тому що розуміли, що ніщо інше їм не допоможе. І ось цар сирійський пише листи і посилає через Неємана до царя Ізраїльського, приблизно з такою вимогою, що зніми з мого раба проказу його. Коли про це почув ізраїльський цар, він жахнувся. Він почав говорити своїм радникам, що цей сирійський цар вишукує зараз привид для того, щоб розпочати знову війну. Цар ізраїльський роздер свої одежі, він не знав, що робити. Про це почув пророк Єлисей. І далі я прочитаю.
Уривок, що сталося далі? І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, це я з 8 вірша читаю, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи: нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. І прибув Нееман зі своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: іди, і вимиєшся 7 раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся. І розгнівався Нееман, і пішов, і сказав: ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар і Дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов у гніві. І підійшли його раби, і говорили до нього, і сказали: батьку мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки вмийся і будеш чистий? І зійшов він, і занурився в Йордані 7 раз. Друзі, я уявляю собі таку картину. Цей епізод, який ми прочитали, поки що без коментарів, ми повернемося до нього пізніше. Тепер Нееман підходить до води Йордану. У нього ще відбувається боротьба. Він ще хвилюється, чи не насміхаються з нього ці бридкі євреї. Але все-таки здоровий глузд, поради слуг перемагають, і він погоджується на те, щоб зайти у води Йордану. І ось я уявляю, як він заходить у води Йордану. Приблизно на такий рівень, як ми під час хрещення заходимо, коли хрещення відбувається. І цікаво, коли він зайшов уже по пояс там, чи по груди, він намочив свої руки, дивиться, а нічого не змінюється. Він наважується, можливо, кілька секунд стоїть, набирає повітря, заплющує очі, пірнає, потім виринає з води, розплющує очі, дивиться, а нічого не міняється. Він робить те саме другий раз, знову нічого, третій раз. З кожним разом в ньому більше і більше наростає температура закипання. Ось-ось він зірветься і знову почне проклинати цих євреїв, які роблять із нього, сирійського воєначальника, насмішку. Шостий раз він випірнає з води, і ані трохи нічого не змінилося.
І він розуміє, що над ним посміялися, але залишається ще один раз. Він набирає повітря, заплющує очі, пірнає під воду, можливо, затримався довше, ніж перед цим. Ну, може, хоч на цей раз щось поможе. Підіймається з води і боїться розплющити очі, але раптом він почув на березі що? <gasps> Всі в захваті. Він розплющує свої очі і дивиться на свою шкіру. А вона стала як у маленької дитини, у немовляти, яке тільки но народилося. Ніжна, рожева, така приємна на дотик, чиста, без будь-якої цяточки, плями, чиряка, родимки там, чи чогось подібного. Після цього, звісно, він змінює своє ставлення, свою уяву стосовно євреїв. Він іде до цього пророка, він бажає йому віддячити подарунками, пророк відмовляється, він каже, ну тоді хоч, каже, дозволь мені землі набрати вашої, в тебе з города там чи десь, ну стільки, скільки два лошака зможуть понести. І ось він набирає в клумаки землю, цю землю вантажить, він, ну там розмова, певно, відправляється, все. Друзі, я думаю, що досить така цікава, захоплююча історія. Але ви знаєте, в цій історії був момент, який міг змінити хід цієї історії і змінити її в негативному напрямку. Це той момент, який ми прочитали. Це той момент, коли цей воєначальник розгнівався на те, що цей пророк не тільки не помолився над ним, а навіть не вийшов до нього. Друзі, в гніві людина дуже часто робить речі неадекватні. Буває так чи ні? Не можна в гніві приймати якихось доленосних рішень, а людина часто це робить. І, в принципі, якби не розумні слуги цього Неемана, я думаю, повернувся б він в свою Сирію, знову б розв'язалася кривава бійня між євреями і сиріянами, знову полилися б річки крові, сліз, сироти, вдови, спалені будинки і так далі. Але разом із тим Нееман би помирав у своїй проказі.
Але саме завдяки тому, що в цей момент, коли спалахнув його гнів, знайшлися люди, які дали розумну пораду, все пішло саме так, як воно пішло. На цей момент я і хотів би звернути нашу увагу. Друзі, дуже часто, взагалі я скажу так іще, що цей Нееман, він служить прообразом або прикладом того, коли людина сьогодні приходить до Ісуса Христа. Я поясню, що між нами і Нееманом є набагато більше схожого, ніж ми уявляємо собі. У Неемана була маса різних достоїнств, добрих характеристик, заслуг перед батьківщиною, перед своїм паном і так далі. Але все це зводилося на нівець через те, що він був прокажений. Друзі, ми з вами теж, кожен в свою міру щось маємо, чогось досягли у житті. Маємо певне коло друзів, людей, для яких, можливо, ми є авторитетом, а можливо, і втратили цей авторитет. Але суть у чому? Але всіх нас об'єднує одна проблема. Оце коротке слово «але» прокажений. Воно стосується кожного із нас. Який би ти не був, ким би ти не був, чого б ти не досягнув, але ти грішник. Проказа, вона подібна до гріха. Вона руйнує життя людини, вона руйнує стосунки людини з Богом, вона руйнує і здоров'я, і так далі, і тому подібне. Але головне це те, що гріх розділив людство і людину кожну з Богом назавжди навік. І ми розуміємо, що нам потрібно очищення від гріха. Нам потрібно звільнення від гріха. Це звільнення, воно існує тільки одне є джерело для очищення гріха. Це кров Ісуса Христа. Іншого немає. Але дуже часто так трапляється, що людина, яка начебто приходить для очищення, для спасіння до Ісуса Христа, на якомусь етапі, або вже покаявшись, або ще навіть не дійшовши до того, що ми називаємо покаянням, уже розвертається і повертається назад. Ви помічали таке чи ні? Таке буває. І буває, людина навіть покаялася, тобто, я маю на увазі зараз публічно призвала ім'я Господнє, а потім проходить деякий час і дивишся, вона знову повертається до попереднього способу життя. Окрім того, не просто поневолюється якимсь гріхом, а в її серці ще існує нарікання на віруючих, це ще півбіди, і на Бога нарікання. Бог щось зробив не так. В чому причина? Брати і сестри, в цьому гніві Неемана я хотів би відзначити два моменти, на мою думку, важливі, які, можливо, комусь сьогодні допоможуть визначитися, побачити цю проблему і стати міцно в слідуванні за Христом. Перша проблема, вірніше, я почну з другої, скажу її першою, а потім скажу, навпаки. Дивіться, Неєман думав, що як відбуватиметься церемонія очищення. Що ось вийде пророк і на хворе місце що зробить? Покладе руку. Слово «хворе місце», ймовірно, означає те, що у Неємана ще не все тіло було вкрите проказою. Поки що ця проказа, вона була локальною. Було якесь місце запалення, воно починало поширюватися, але ще не по всьому тілу. І тому Неєман уявляв собі так, що для того, щоб стати здоровим, йому достатньо, щоб пророк поклав руку на хворе місце. Це помилка номер один. Що я маю на увазі? Колись ми проповідували в одному селі, після зібрання підійшов один чоловік, років 30-35, підійшов і каже: я чув, мені сказали, що ви можете помолитися, щоб Бог звільнив від алкоголізму. Кажу, можемо. Помоліться за мене. Я кажу, помолитися можемо, але в мене є одне питання. Після того, коли ми помолимося, ти готовий завтра іти з нами, так як і ми, проповідувати, роздавати Євангеліє, кожну неділю бути на зібраннях, читати Біблію? Він слухає мене, в нього очі розширяються, і він каже, про що ви? Я кажу, слухай, навіщо Богові звільняти тебе від п'янства, якщо ти завтра підеш до чужої жінки? Післязавтра ти вкрадеш, потім ти ще. Тобто ти хочеш, щоб тебе Бог звільнив від п'янства, бо в тебе печінка починає давати знать про себе, бо ти зарплату пропиваєш, але ти не хочеш цілком і повністю віддатися Богові. Він каже, ви знаєте, я про це не думав. Ну, кажу, йди подумай, потім прийдеш. Брати і сестри, справа в тім, що людина, яка приходить до Ісуса Христа, вона має усвідомлювати, що їй не локальне зцілення треба, не часткове звільнення. Я сам такий був, я вважав, що в мене є три проблеми, від яких мені треба звільнитися, а решта, в принципі, все нормально.
І з цією думкою я декілька місяців ходив, поки Бог не показав, так в тебе не три проблеми. Ти безнадійно проклятий грішник, який не заслуговує нічого доброго. Тільки людина, яка усвідомлює, що вона повністю знаходиться під прокляттям, заслуговує осуду і ніяких шансів на спасіння, і вона абсолютно нічим не краща за інших будь-яких. Тільки така людина може прийти і погодитися без заперечень на повне очищення, на повне занурення в води Йордану. Чому потрібно було повне занурення? 7 разів ми кажемо число повноти, так? І повністю. До речі, ну добре, я не буду цю думку говорити, можливо, іншим разом. Повне очищення, воно символізувало собою, що так само нам потрібно повністю віддатися Христу. Не просто якусь одну частину нашого життя, яка проблемна нам здається. Це перший момент, на який хотілося звернути увагу. Другий момент, який теж дуже часто стає каменем перешкоди, ми повертаємося до слів, які сказав Нееман. І розгнівався Нееман, і пішов, і сказав. До речі, і пішов слово означає, що він відійшов від дому Єлисеєва. Він уже зібрався йти, повертатися в Сирію, в гніві такому. Але ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку. Друзі, друга проблема, яку я хотів би відзначити, я подумав був. У Неемана склалася певна картинка. Ось він іде із Сирії, іде в Ізраїль. І в нього уява така, ось він приходить до царя, дає листи, всі проблеми вирішилися. Він приходить до царя, дає листи, але проблеми ускладнилися тільки. Він побачив, що ізраїльський цар абсолютно нічим не може йому допомогти. І тут йому кажуть, тобі треба до пророка. І ось оцей шлях, який він здолав від царського палацу до будинку пророка. За цей період у нього в голові прокрутилося вже чимало картинок, і він вималював собі сценарій, як має відбуватися його зцілення зараз. Ні, він вірив, брати і сестри, він вірив у те, що зцілення відбудеться. Але для цього зцілення в нього була свій стереотип, своя уява, на яку він орієнтувався. І коли щось пішло не так, як то кажуть, що відбулося з Нееманом?
У нього в голові почалася буря, почався хаос. Він не так уявляв. Малося бути не так. Дуже часто так у нашому житті трапляється, що коли ми стаємо на шлях Христа, стаємо християнами, у нас теж є певні поняття, певні уяви. От навіть до покаяння у нас вже сформовується певна уява про християнство. Всі такі привітні, лагідні, розказують, як добре з Христом. А це означає, що якщо я стану християнином, значить в моєму житті все теж буде ось так, красиво і радісно. І раптом, коли я стаю християнином, я починаю зустрічатися з тим, що все не так. Все не так, як я собі уявляв. Люди навколо мене, часто стають ще злішими, ніж були до цього. Обставини в моєму житті часто складаються ще важче, ніж були до цього. І те, що я уявляв, що тепер всі мої проблеми вирішаться, а воно буває навпаки ускладнюється. Навпаки, цих проблем додається і примножується. І тепер у мене виникає сумбур в думках. Я не знаю, що з цим робити, як бути, а чого ж я думав, Бог зробить ось так і ось так, а Бог робить все зовсім по-іншому. І тому оцих два моменти я хотів би, щоб ми відзначили. Перше, нам потрібне повне очищення благодаті Христовій в Його крові. Часткового Бог не пропонує, часткове нам не допоможе. Саме ті, хто приходить за частковим, вони хронічно, візьмемо, я перепрошую, тут от брати з братського дому є, вони хронічно потрапляють у братський дім, тому що вони за частковим приходять. Так само я бував у зібраннях, де люди каються систематично. 5, 10 разів одні й ті самі люди виходять каяться, а нічого не відбувається. Чому? Тому що людина не усвідомлює, що благодать Христова, вона бажає повної віддачі нашої, що Христос змінює повністю людину, змінює її стан, змінює її положення. І другий момент – це те, про що я сказав. Наші уяви, наші фантазії, наші мрії, вони не завжди будуть здійснюватися. Життя набагато інколи складніше, ніж ми собі уявляємо. Але чому Бог веде нас таким шляхом? Друзі, чому Бог повів Неемана таким шляхом? Щоби Нееман що побачив?
Велику руку Божу, щоб він пізнав Бога як владику. Дивіться, друзі, як ви уявляєте собі, <clears throat> якби було так, як він собі уявляв, вийшов Єлисей, руку поклав, помолився і він зцілився. Що змінилося б у Неємановій уяві і в релігії його? Я думаю, він би сказав, да, в Ізраїлі великий Бог. Але чи відбулася б оця внутрішня переміна в ньому? Чи захотів би він цьому Богові присвятити залишок своїх днів? Я сумніваюся. Да, другий момент. Він би прославив Єлисея. Бог повів його таким шляхом, і Єлисей правильну позицію зайняв. Єлисей залишається в тіні, він навіть не вийшов до нього. Щоб слава була приписана не пророку і не царю ізраїльському, а тільки кому? Єдиному Богу. Друзі, інколи нам треба зневіритися у християнах для того, щоб увірувати у Христа. Для того, щоб прив'язатися до Христа. І тому Бог і допускає у нашому житті, що виникають різноманітні ситуації, і ми розчаровуємося в віруючих людях, і це, в принципі, нормально. І це, в принципі, правильно. Для чого? Заради нашого блага, щоб ми могли зосередитися на Ісусі Христі. Ну, друзі, слова «нормально» я прошу, щоб розтлумачили, правильно. Я не мав на увазі, що нормально, коли віруючі живуть як хочуть і спокушують інших людей. Я не це мав на увазі. Я мав на увазі, що у моєму житті я маю пройти той етап, коли я повинен бачити тільки Христа перед собою, розуміти, що всі ми люди, і віруючі 2 роки, і віруючі 20 років. Ми всі люди, які здатні помилятися, здатні приймати неправильні рішення. І тому моя віра, вона має бути спрямована і зосереджена на Ісусі Христі. Ось про це хотілося сьогодні сказати. Хай Бог поблагословить кожного із нас, щоб ми не зупинялися в слідуванні за Христом, щоб ми прагнули Божої благодаті, Його милості, повного очищення і звільнення від влади гріха, від влади сатани, і щоб тоді, коли щось іде не по нашим планам, не по нашим уявам, ми продовжували цей шлях, шлях віри і довіри Богу. Амінь.
Амінь.